Ла Ліга Хетафе. Алавес Хетафе вдома традиційно робить ставку на щільний захист. Мало забиває, але й мало пропускає. Алавес слабший на виїзді, рідко набирає очки проти організованих команд. Очікується закритий матч із мінімумом моментів. Прогноз Т М два цілих п'ять, П один або Х. Рахунок один нуль. Атлетіко Райо Вальєкано. Атлетіко в чудовій формі, особливо вдома. Міцний захист плюс швидкі атаки. Райо непоганий середняк, але проти топів часто втрачає компактність. Господарі фаворити, очікується контрольована перемога. Прогноз П один плюс Т М три цілих п'ять десятих. Рахунок два нуль. Реал Сосьєдад. Мальорка Сосьєдад добре виглядає на старті сезону, особливо вдома. Мальорка часто грає від оборони, роблячи ставку на контратаки. Може бути складний матч для господарів, але клас у них вищий. Прогноз П один Т М два цілих п'ять. Рахунок один нуль. Ередивізі АЗ Алкмар. Зволле АЗ на домашньому полі завжди намагається домінувати, особливо проти середняків. Зволле має проблеми в обороні, на виїзді часто пропускає два плюс голи. Господарі очевидні фаворити. Прогноз П один мінус один цілих п'ять десятих, Т Б два цілих п'ять десятих. Рахунок три один.